Вітаю, друзі! Дякую, що ви з нами на цьому курсі. І сьогодні у нас перше теоретичне заняття. Ми сьогодні розглянемо з вами інтерфейс або структуру вікна Excel, налаштуємо, розберемо, з яких команд, кнопок, панелей складається вікно Excel і взагалі основні поняття, що стосуються цієї програми. Поїхали! Спочатку я покажу вам трошечки теорії, а далі на практиці ми подивимося на саму програму Excel. І так, інтерфейс вікна. Тобто, із чого складається? Дивимося. Excel має певні рядочки, і ми ці рядочки зараз розглянемо. Перший рядочок – це рядок назви вікна. Показано, файл Excel має назву книга, а книга складається з аркушів. В одній книзі може бути багато аркушів. Ось внизу ми їх бачимо. Бачите, багато аркушів. До речі, це називається ярлички аркушів. Так от у нас ім'я файлу книга. Далі в правому куті є три кнопочки управління вікном: згорнути вікно, розгорнути і закрити. Також тут є кнопочка для управління нас оцим рядочком, до якого ми дойдемо. Це стрічка. Ми можемо приховувати стрічечку або показувати. Є. Ідемо далі. Другий рядочок – це вкладки. Файл, основне, вставлення, розмітка сторінки і так далі. Це вкладки. Ось показую вкладки. Далі, коли ви натискаєте на вкладку, на певну вкладку, у вас відкривається група команд до цієї вкладки. Оця вся величезна група команд називається словом стрічка. Стрічка. Стрічка поділена на групи. Ось вертикальною такою полосочкою розділена на групи, і кожна група має назву: буфер обміну, шрифт, вирівнювання і так далі. Є стрічка. Наступний рядочок. Наступний рядочок у нас, до нього, давайте ми його поки що пропустимо, а йдемо далі. Оце все, це робоча область називається. Саме тут, в робочій області, ми працюємо. Значить, робоча область складається з стовпців, які позначаються великими латинськими літерами. Ось. Є. І рядки, малі арабські цифри. Ось арабські числа 1, 2, 3 і так далі. На перетині стовпця і рядка знаходиться комірка. Комірка має ім'я. Ім'я складається з імені стовпця і номера рядка. Наприклад, Е4. Так от, яка комірка виділена, Ім'я цієї комірки ми бачимо саме ось тут. Це називається поле імені. Ось. Поле імені показує, яка комірка у вас зараз активна. Далі, в самій комірці ви бачите результат обчислень, а формулу ви будете бачити в цьому рядочку. Це називається рядок формул. Рядок формул. Так, далі йдемо вниз. Внизу робоча область може бути дуже великою, якщо у вас багато числових даних, тоді з'являється вертикальна і горизонтальна смуги прокручування. Є. Внизу ми можемо робочу область змінювати масштаб, більше, менше, це саме ось тут є повзуночок, плюс-мінус, і можна змінювати масштаб. Далі, останній рядочок – це рядок стану вікна. Якщо ви зберігаєте документ, копіюєте і так далі, показує поточний стан вікна. Так, це ярлички листів я показала. І далі, якщо ви хочете виділити весь аркуш, всі-всі-всі комірки на аркуші, то для цього є кнопочка, ось вона зелененька, ось, перед назвою стовпчика і іменем рядка. Це виділити весь аркуш. Є. Це по структурі вікна, це я показала, а ми переходимо далі. Тепер, стосовно стрічки, коли ви відкриваєте певну вкладку, ви бачите стрічку. Так от, стрічку можна приховувати або відображати. От якраз оце четверта кнопочка, там де перший рядок, рядок з назви вікна. І у вас три кнопки управління вікном, а оце четверта кнопочка – це для того, щоб ви могли показувати або приховувати стрічку. Йдемо далі. Якщо у вас розгорнуте вікно на весь екран, то ви бачите повну вкладку «Основне», або ця вкладка ще має назву «Головна», і так, і так можна. Якщо вікно не на весь екран, то у вас звужується і не всі кнопки відображаються. Якщо ще сильніше звузити вікно, то ви будете бачити взагалі тільки назву групи, а далі розкриваєте список і в ньому бачите потрібні кнопки. Ось так. Тобто стрічка може мати різний вигляд. Далі, не всі вкладки ви можете бачити. Є вкладки, які називаються контекстні стрічкові, або я ще їх називаю, така народна назва, тимчасові вкладки. Вони не завжди присутні. Коли у вас побудована діаграма на листі Excel, ви клацаєте на діаграму, і у вас з'являються ще вкладочки по роботі з діаграмами. Коли ви діаграму знімаєте виділення, виходите за межі діаграм, оці вкладки у вас зникають. Те ж саме табличка, те ж саме будь-яке зображення. Якщо ви клацаєте на зображення, з'являються такі контекстні стрічкові вкладки. Так, далі йдемо.
Не всі кнопки ось тут стосовно групи шрифт ми бачимо, не всі поміщаються. Якщо ви хочете всі-всі можливості до групи шрифт побачити, вам треба натиснути кнопочку ось цю, і у вас відкривається вікно до групи команди шрифт. Так, далі йдемо. Вгорі, перший рядочок вгорі, рядок назви вікна. Так от, зліва ви бачите кнопочки, якими дуже часто користуєтесь. Це називається панель швидкого доступу. Так от, тут можна налаштувати і розмістити ті кнопки, якими ви у вигляді команд, якими ви часто користуєтесь. Наприклад, роздрукувати і помістити кнопочку. Це я зараз покажу на практиці. Кнопочка розкриває список, і тут можна вибирати певні команди. Далі, вкладка «Файл» – це ви весь файл Excel ви можете зберігати, відкрити новий файл, опублікувати в мережі, відкрити якийсь файл, який раніше створювали і так далі. Так, стосовно аркушів, ми аркуші можемо перейменовувати, змінювати колір аркуша, переміщати, видаляти і так далі. Так, загальні налаштування. Ну, по-перше, ми можемо встановити автозбереження там через декілька хвилин, чи проходить там 5-10 хвилин, і у вас іде автозбереження, щоб ви не постійно не натискали кнопочку «Зберегти». А також мову інтерфейсу, якщо у вас російська, можна вибрати українську. Я це покажу як. Так, вкладка «Подання». Як ви будете бачити свої дані, які ви внесли в робочу область, як ви їх будете бачити на листочку паперу. Тут можна подивитися. Гарячі клавіші. Ну, одна з найосновніших Ctrl-S, тобто працюйте з документами час від часу Ctrl-S, зберегти і все, щоб не потерялись дані, особливо якщо ви довго працюєте в цій програмі. Ну, а також Ctrl-Z мені дуже подобається скасувати останню дію. Якщо щось не то зробили, одразу Ctrl-Z, і у вас остання дія скасовується. Ну і основні в будь-якій програмі майже основні дві комбінації гарячих клавіш: Ctrl-C копіювати, Ctrl-V вставити. Так, дякую за перегляд презентації, а ми тепер перейдемо, я показую вам, згортаю презентацію, спеціально не запускала, показую пуск. Далі ми вибираємо ось тут от в рядочку пошуку і ви пишете Excel. Ну, він у мене був. Ми будемо працювати в версії 2016. Кожна версія відрізняється більше можливостей. Остання версія 2019, але 2016 ми якраз будемо користуватися. Далі, отут останні програми, файли, які ми відкривали, ми натискаємо «Пуста книга». Розгортаю на весь екран. І так дивимося.
Панель швидкого доступу. Тут основні кнопки, якими часто користуюсь. Зберегти. Далі. Ну, не активні зараз, тому що я ще нічого не зробила. Як тільки буду робити, можна відмінити останню дію або повернути останню дію. А ось тут, наприклад, швидкий друк. Як тільки ви клацаєте, у вас одразу, якщо підключений до ноутбуку або до комп'ютеру принтер, одразу буде роздруковувати ваш матеріал. Є. Наприклад, ну і тут декілька команд є. Але якщо я хочу свою якусь кнопочку тут помістити, розмістити, я вибираю інші команди. Найуживаніші команди, я розкриваю список, вибираю ось тут, на якій вкладці я користуюсь якою командою. Ну, наприклад, я вибираю вставлення і, наприклад, отут, бачите, великий списочок, я, наприклад, вибираю вставити зображення або не зображення, давайте так, ілюстрації, додати. Окей, і тепер подивіться уважно, ось ілюстрації вставились. І тепер я можу вибирати або фігури, або зображення будь-яке, або смарт-арт схемки і так далі. Ось так. До речі, от знімок екрана, фрагмент екрана. От ви можете, от я оце хочу, раз, і воно з'явилось у мене так швиденько знімок екрана, delete. Так, і так, панель швидкого доступу, це я вам показала. Наступне, книга 1, далі, оце вкладки, кожну вкладку натискаєте, у вас різні стрічки з'являються, в залежності від того, яку вкладку ви відкрили. Є. Основна вкладка – це основне, таке називається. Далі стрічка, оце велика з різними кнопочками, поділена на групи, такими вертикальними сіренькими полосками групи розділені. Кожна група має назву, буфер обміну, шрифт, вирівнювання. Якщо не всі команди поміщаються, наприклад, тут група шрифт, то ось в нижньому правому куті клацаєте, і у вас команди додаткові якісь, отут ви можете ще вкладочки стосовно цієї групи шрифт. Є. Далі, дивіться на робочу область. Зараз активна комірка А1, ім'я стовпчика, номер рядка. Ось поле імені показує А1. Наприклад, зараз Е4, як в шахах. Е4. Наприклад, G3. Ось показано поле імені G3. Бачите, є. Наприклад, я напишу 1, 2, а ось от в цій комірці дорівнює, з формулами ми будемо працювати не сьогодні. Я просто хочу показати ця комірочка, там плюс ця комірочка, Enter. Так от зверніть увагу, в самій комірці результат, а формулку ми будемо бачити в рядку формул. Бачите? Так, виділяю Delete.
Далі, робоча область складається з стовпчиків і рядків. Кожен стовпчик ми можемо змінювати розмір, підводити курсор між двома сусідніми стовпчиками, поки не з'являються такі дві стрілочки. Натискаєте ліву кнопку, тягнете, і у вас то ширина стовпця змінюється. Те ж саме і назад, треба потренуватися. Рядочки, наприклад, третій рядочок, бачите, теж дві стрілочки в різні сторони. І розтягуєте при натиснутій лівій кнопці миші. І у вас змінюються розміри рядочків або стовпчиків. Далі, якщо ви хочете виділити весь аркуш, перед стовпчиком А і перед рядком 1 є така кнопочка. Ви її натискаєте, і у вас виділяється весь аркуш. Тепер, якщо ви будете змінювати ширину стовпчика, то всі стовпці будуть заданої ширини. Те ж саме рядочки. Один рядочок змінюєте розмір, і всі рядки будуть такі ж самі. Ось так. Внизу аркуші, ярлички аркушів. Ви можете будь-який аркуш в контекстному меню видалити. Ви можете будь-який аркуш перейменувати, який, так, пишу завдання 1. Так, далі ви можете колір вкладки вибрати. Це можна тренуватися. Можна декілька аркушів виділити, от цей і, до речі, ось вправо всі аркуші. Я виділила з шостого, Shift тримаю і клацаю на останній. І в контекстному меню видалити, всі виділені аркуші видаляються. Стрілочка назад, от зараз 4 аркуші, бачите, да? Я змінююсь, переходжу на різні аркуші. Далі, дивимося, ось тут, давайте, ось тут я дивлюсь масштаб. Ось так, щоб було гарно видно. Масштаб, зверніть увагу, можна зменшити масштаб робочої області, можна збільшити масштаб. Видно, що дуже гарно змінюється масштаб. Можна саму прокручувати ось тут повзуночок. Є. І масштаб у вас змінюється. Смуги прокрутки вертикальна, горизонтальна, все прокручується. Далі, плюсик – це додається новий аркуш. І все. Так, стосовно цього я все показала. Тепер хочу показати вам вкладка «Файл». Ось тут я показувала відкрити, зберегти, роздрукувати назад. Це навіть не вкладка, а це як робота з усім файлом. Що можна з усім файлом зробити? Це на практиці будемо дивитися далі. Тепер далі налаштування, файл, параметри.
Отут можна збереження, і зверніть увагу, поставте галочку «Зберігати відомості кожні», ну, стандарт 10 хвилин. Тобто через кожні 10 хвилин ваш файлик буде автоматично зберігатися. Куди? Ось воно вказано. А краще зберігти одразу файл, і автоматичне буде збереження через кожні 10 хвилин. Скасувати. Також хочу показати вам, як перевести всю операційну систему Windows на українську мову. Ви натискаєте «Пуск», далі вибираєте «Налаштування», далі зліва вибираєте «Час і мова». І ось тут ви вибираєте «Мова і регіон». Виберіть, будь ласка, мова інтерфейсу Windows українська. Все. Після цього файл, параметри. І ось тут ви вибираєте мова і виберіть, будь ласка, українська мова. Далі, ось тут мова інтерфейсу Excel. Вибирається використовувати мову Microsoft Windows вашої операційної системи. Ну, довідка, я вибрала англійську, а можна було вибрати мову інтерфейсу користувача, тобто на українській. І після цього ОК. І у вас повністю тоді весь інтерфейс Excel буде на українській мові. Так, і останнє подання вкладка. Ось тут, подивіться, будь ласка, макет сторінки. Ви будете бачити, як на макеті сторінки буде от сторінка формату А4 і як буде виглядати ваші табличні дані. Можна вибрати звичайний макет, розмітка сторінки, подання. Ну, це з часом, поки що звичайний. До речі, оці режим перегляду книги, як переглядається, можна і ось тут внизу три основних режими. Це звичайний макет сторінки і третій розмітка сторінки. Ну, використовується макет, щоб подивитися, як буде перед друком виглядати ваша табличка, діаграмка і так далі. А звичайний – це для звичайного набору. Ось так. Це на сьогодні вся теорія. Дякую, що були зі мною, а далі практична частина.